План для кожного українця, який думає і сподівається на краще. На краще для себе, на краще для своєї родини, на краще для своєї сім'ї. Для цього і, власне, робиться політика. Наше завдання не просто змінити табличку на Офісі Президента України. Ні. Наше завдання, щоб кожен українець відчув, що змінилась країна, що змінилось його життя, що він знає, що його політичні, соціальні і економічні права не просто захищені, але вони реалізовуються в нашій державі. Для цього наш процес об'єднання повинен йти далі. Тут, на цьому Майдані, минулого року, ми як опозиція, як об'єднана опозиція «Батьківщина», об'єднали вісім партій і прийшли в український парламент. І від імені «Батьківщини» я хочу подякувати кожному українцю, який підтримав «Батьківщину», який підтримав свою країну і який сьогодні підтримує опозицію. Ми відпрацюємо. На цьому шляху були перемоги, але й були поразки. На цьому шляху були помилки, в тому числі мої особисті помилки. Але сила тоді, коли ти знаходиш можливість, по-перше, їх визнати, а по-друге, їх не допускати. Наша сила повинна бути в єдності. В єдності нашої нової об'єднаної партії і в єдності трьох опозиційних сил. І те, що сьогодні українська парламентська опозиція в складі партії «Батьківщина», партії «Удар» і партії «Свобода» змінила розклад сил у Верховній Раді України і показала, що навіть в меншості можна і потрібно боротися успішно за права українців, які проголосували за опозицію, це стало реальністю. Віктор Янукович і його режим втратив контроль над єдиним демократичним органом, який сьогодні залишився в Україні. Це українським парламентом. І це є заслуга мільйонів українців, які підтримали опозицію. Але надалі шлях буде дуже і дуже складний. Так, ми чітко задекларували про те, що єдність трьох опозиційних сил є рецептом до перемоги на президентських виборах. Я можу з повною впевненістю сказати, що Віктор Янукович програє президентські вибори, але він не піде з влади. І тому тільки в єдності з народом України нам треба буде захистити вибір народу України. А це новий український президент. А це новий український шлях. Шлях України до Європи.
Батьківщина не приймає участь у виборах. Юлія Тимошенко та партія «Батьківщина» переможуть на президентських виборах. Чи є сьогодні один простий рецепт, як звільнити Юлію Тимошенко? Чи є сьогодні одне рішення, як звільнити Україну від цього злочинного режиму? Мені хотілося би, але навряд чи. Але найкращий рецепт і найпотужніша сила, яка може змінити країну, яка обов'язково звільнить Юлію Тимошенко, це наша з вами віра. Мало хто вірив, що Юрій Луценко буде на свободі. Але Юрій Луценко сьогодні на свободі. Це значить, що і Юлія Тимошенко буде на свободі. А тепер про чесність в політиці. Це те, чого дійсно не вистачає українському політику. Це те, над чим нам потрібно разом працювати. Це те, чого прагне сьогодні народ України. Просто відвертої щирої бесіди. Сказати людям правду. І тільки в правду люди повірять. Тільки в те, в що кожен з нас вірить, зможуть повірити мільйони. Ми повинні довести людям, що у нас не йде боротьба за офіси, за посади, за владу. У нас йде боротьба за країну. У нас йде боротьба за людину в цій країні, яка хоче бути гідним громадянином в Україні, і вона на це заслуговує. І це є наша політична відповідальність. Для цього ми прийшли в політику. Нам потрібно, щоб кожен українець знав, чого прагне Батьківщина, за що бореться Юлія Тимошенко і за що борються її однопартійці. Щоб кожен українець відчув, що слово «політичні права» – це не просто красива фраза, а це стосується його життя. Політичне право українця – це не боятися влади. Політичні права українців – це обирати собі достойну владу і позбуватися режиму, який знущається над мільйонами громадян. Політичні права наших громадян – це право чути правду по телевізору і читати цю правду в газетах. Політичні права громадян – це базовий конституційний принцип, який закладений у нашому основному законі. Влада в Україні належить тільки народу, і наша місія – передати владу народу України, відібравши її у режиму Віктора Януковича.
Наші економічні права і права кожної людини. Люди прагнуть справедливості. Люди прагнуть того, щоб до них відносились гідно і чесно. Люди мають право на розподіл того, що належить всій українській державі і не може належати одній сім'ї Януковича, а повинно належати сорока п'яти мільйонам українців. Люди мають право на роботу, люди мають право на гідну зарплату, люди мають право на те, щоб міліція їх охороняла від злочинної влади, а не навпаки. Люди мають право на впевненість в завтрашньому дні. Наші економічні права повинні стати основою діяльності нашої партії. І боротьба за соціальні права, як то достойна пенсія, як то достойна заробітня платня, як то медицина і якісна освіта, як гідне європейське життя для кожного українця. Саме для цього лідер нашої партії Юлія Тимошенко внесла маніфест. Маніфест як новий шлях розвитку нашої партії і візію. Візію не просто для однопартійців, а візію того, якою повинна бути Україна. Ми поставили для себе мету. І наша мета – це європейська Україна. Знаю, що це непросто. Розумію, що на цьому шляху десятки викликів і неймовірні проблеми й спокуси. Але європейська країна – це не тільки тоді, коли в Україні з європейським обличчям є той чи інший керівник. Європейська країна – це тоді, коли українська політична нація, коли кожен українець, коли кожен громадянин не просто на словах, а на ділі знає, що таке європейські цінності і бореться за ці цінності. Бореться за себе, бореться за свою сім'ю і родину і бореться за нашу єдину країну, бореться за нашу українську державу. Так, після дві тисячі четвертого року, ви знаєте, було багато і зараз є розчарувань. Але я вас прошу, не розчаровуйтесь. У нас історія дала нам уроки. І історія дала нам шанс. І ми віримо, і повинні вірити в те, що історія дасть ще один шанс. І ми повинні разом творити цей шанс, творити шанс до змін в Україні і створити насправді європейську Україну. Це наша з вами політична і історична місія. І це наша з вами відповідальність перед великою європейською сорокап'ятимільйонною державою, громадяни якої заслуговують на інше і краще життя.
Ще тут є удар.
І громадяни якої очікують від кожного, який тут зараз знаходиться, Звитяги, прикладання зусиль і відповідальності. Окремо хотів би зазначити про нашу нову об'єднану партію. Я підкреслюю, нашу нову об'єднану партію «Батьківщина». І вітаю кожного, хто став членом цієї потужної демократичної команди. Наше завдання – це стати домінантою в українському демократичному середовищі. Ми повинні стати законодавцями демократичних мод в країні. Ми повинні висувати ідеї, ми повинні бути флагманом, за нами повинні йти. І ми повинні дуже важко працювати для того, щоб нам повірили і щоб за нами пішов народ України і підтримав нас. Немає жодної країни, немає жодної нації і держави, де зміни робились тільки наверху. Зміни робляться в єднанні. В єднанні народу і тих людей, яких обрав український народ. Він нас обрав. І ми несемо цю відповідальність. Це повинен бути хрест відповідальності перед нашим народом, перед нашою країною і перед своєю державою. І я звертаюсь до кожного однопартійця. Ми повинні продемонструвати єдність, принциповість, професійність і справжній український патріотизм. Справжній український патріотизм в любові до своєї країни, в любові до кожного українця. Нам треба полюбити один одного. Нам потрібно усвідомити, що кожен з нас буде сильний тільки тоді, коли ми будемо підтримувати один одного. Нам треба вірити. Нам треба вірити в те, що ми йдемо правильним шляхом. Нам треба довіряти один одному. Так, як я довіряю Юлії Тимошенко, і Юлія в своєму листі довіряє мені. У нас не просто політичний союз, у нас союз двох людей, які готові покласти своє життя для того, щоб Україна стала вільною європейською державою і щоб кожен українець гордився своїм паспортом. Дорогі мої однопартійці, дорога громада, ми повинні бути повні сили і енергії. Ми повинні вірити і знати, що за нами спільна перемога. Ми повинні підтримувати один одного. Ми повинні опиратись на єдину силу, найпотужнішу силу, яка є в нашій країні. Це наш шановний і дорогий народ України.